Всім привіт, хлопці! Турнір UFC 297 пройшов, і новин з'явилося дуже і дуже багато. Поїхали розбиратися. Перша і основна – це думка Дани Білого на рахунок титульника між Стріклендом та Дюплесі. Бос не згідний з таким рішенням суддів. На мій погляд, перед п'ятим раундом рахунок був 2-2, і п'ятий раунд залишився за Стріклендом. Хоча поряд зі мною були люди, які порахували інакше. Також Білий прокоментував і бій Аллена з Євлоєвим.
Місце номер 3.
Цей бій зіпсував настрій всій арені, і Євлоєву варто взяти це до уваги. Найнудніший поєдинок, який люди колись бачили, закінчив Дана. Ну що, хлопці, маємо підстави вважати, що Стрікленд після його останніх прес-конференцій потрапив до таємної організації зірочок Дани Уайта. Але в принципі логіка в його словах є. Тут був такий бій, що перемога могла відійти як одному, так і іншому. Взагалі, за логікою чемпіонських боїв, претендент має впевнено забирати пояс. А тут у людей є багато питань. Так як обличчя Дюплесі було не в найкращому стані, плюс рішення це було роздільне. Ну а на рахунок Євлоєва, Аллен робив все, що від нього було потрібно, а ось з кута орка кричали: «Тримай його, 10 секунд залишилося». Тому тут Білий потрапив точно в ціль. Сам Євлоєв виклав фото і підписав його словами самого Дани. Це був нудний бій. Фото натякає, що бій не міг бути нудним. Також Дана захищає новоспеченого члена організації Стрікленда. Насамперед, я нікого не контролюю, ми маємо свободу слова. Неправильно контролювати те, що говорять інші, та вказувати їм, у що вірити. Я так ніколи не роблю, просто смішно говорити, що я вдягаю на когось повідець. Свобода слова, брате, люди можуть казати все, що хочуть, кожен може вірити у будь-що. Дана вже неодноразово висловлювався, що він за свободу слова і у кожного є своя думка, але, на жаль, він не помічає, що є його думка, і вона зазвичай за його думкою найбільш правильна.
Місце номер 3.
Сам Стрікленд прокоментував свою поразку так: «Ей, я ж казав, що це буде клята війна, знімаю капелюх перед новим чемпіоном. То була війна, я злий, думаю, що я переміг, але, можливо, я поводжусь як гавнюк. Канада, я лив кров за вас і був би готовий повторити це будь-коли, давайте зробимо це. Вітаю, чемпіон», додав Стрікленд. Стрікленд молодець, гідно прийняв рішення, міг кричати, що його пограбували і так далі. Реванш ми навряд чи побачимо, у Дюплесі зараз купа варіантів: Хамзат, Адесанья, Перейра, вибір великий. Ну і звичайно Саня відразу вийшов на зв'язок.
Місце номер 3.
Ця крива моєї історії була прописана давно. Нашим шляхам судилося перетнутися, чекайте на наступну серію, дякую за перегляд. Ми пишемо історію, додав Саня. Ну, найближчим часом в кабінеті Дани це питання однозначно покладуть на порядок денний. Чимаєв, наприклад, теж виявив бажання вийти на Дюплесі. Скоро побачимось, BPC, прийшов мій час, не тікай, давай битися, дружок, написав Чимаєв у твіттері. Дана, наприклад, вже прокоментував можливість організації такого варіанту. Щось придумаєм, можливо, ми зробимо анонс наступного тижня. Я знаю, що Хамзат дуже захворів, але зараз йому краще. Не знаю щодо його бою на UFC 300, але ми подивимось.
Ну що, хлопці, варіантів схоже лише два: це або Саня, або сам взад. Якщо анонс буде наступного тижня, то це круто. А ось сам Дюплесі не дуже хоче бачити Чимаєва навпроти себе. Чимаєв хоче битися зі мною на UFC 300. Він казав, що хоче битися з Джоном Джонсом. Хто взагалі сприймає цього хлопця всерйоз? Є суперники, бої з якими мають сенс, але я не хочу боротися з тими суперниками, у поєдинках з якими немає сенсу, закінчив Дрікус. Цікаво, якщо все ж таки Дана має на меті бій Чимаєва проти Дюплесі, то як він змусить Дрікуса підписати контракт? Наскільки я знаю, боєць має право відмовлятися від пропозиції, і UFC мають запропонувати ще якісь два варіанти. Якщо це так, то прийдеться Білому якось ширше відкривати гаманець, дуже цікава ситуація. Також він розповів, з ким хоче бій і коли готовий повернутися. Я ладен провести ще один бій хоч зараз. Не хочу вказувати терміни повернення, але UFC 300 звучить приголомшливо. У протистоянні з Ізі немає нічого особистого, це саме той бій, який бажають бачити фанати. Я хочу битися з найкращими, є багато хлопців, з якими я збираюся битися, але фанати хочуть побачити мій бій з Ізі. Навколо цього вже було багато галасу, якщо фанати чомусь не захочуть бачити цей бій, то його не буде. Для мене це окей. Мені все одно, хто стоятиме навпроти мене, просто це той бій, який люди хочуть бачити, закінчив Ніга Дрікус. Те, що цей бій давно розкручений і готувався самим Даною до анонсу, немає ніяких питань. Але все пішло не так після поразки Санька Стрікленду, на той момент це був супер сценарій. Але зараз вже виникає питання, чи Адесанья заслуговує на цей бій. Три поєдинки, з яких дві поразки. На мою думку, відповідь очевидна. Але як там вирішать в UFC, я не знаю. Точніше знаю, вирішать так, як вигідно їм, і щоб показати найкращі цифри. Але ми не знаємо, який саме бій принесе найкращі цифри – Дюплесі Саня чи Дюплесі сам взад. Ось це ми, схоже, і з'ясуємо наступного тижня. Красунчик Аллен прокоментував свою поразку. Усадили на ноші через синець навколо ока. Я повністю в нормі, хлопці. Програвати відстій, але повага до мого опонента. Трохи засмучений через ті удари коліном, але так вже вийшло. Було відчуття, що я бив за правилами, тільки вперед і вгору. Аллен показував дуже гарний бій, я певно став його фанатом після цього бою. Хочу вже якнайшвидше побачити його в роботі. Джамал Хілл пояснив, чому орк Анкалаєв трішки туповатий. Я розумію, ти маєш деякі цілі, ти хочеш здійснити мрію, тобі потрібен ще один шанс поборотися за титул. Братан, але це не дуже розумно, ти не робиш нічого, що запам'ятовується, і судячи з усього, навіть не знаєш правил. Не можна бити людей коліном у голову на землі, і ти постійно б'єш суперників по потилиці. Все це знову доводить, що у тебе не дуже високий IQ. Ну, зазвичай, коли Анкалаєв щось говорить, бажано включати швидкість X2, X3, тому що важко витримувати ці паузи. Чи зробив він достатньо, аби отримати шанс? Так. Чи хоче його бачити Дана у якості чемпіона? Звичайно, ні, думаю, це зрозуміло всім. Ну і як по традиції, декілька коротких новин. Перейра прокоментував бій Стрікленда та Дюплесі. Можливо, ще один забіг у середній дивізіон. Прохаска привітав Дрікуса. Вітаю, чемпіон. Крутий виступ обох хлопців. Френкі Едгар буде внесений до зали слави UFC у 2024 році. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.